І знову поділюся писанням з Біблії, ознаки наближення кінця світу. І питають учні Ісуса Христа: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака, коли все те має здійснитися?» Ісус почав їм говорити: «Стережіться, щоб хтось вас не увів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, мовлячи, що це я, і багатьох ведуть в оману. Коли почуєте про війни, воєнні чутки, то не лякайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Адже повстане народ проти народу, царство проти царства. Будуть місцями землетруси, буде голод і розруха. Це початок страждань. Стережіться ж самі, видавати вас, <clears throat> видаватимуть вас на суди, і в синагогах будуть вас бити, і станете перед правителями та царями через мене, їм на свідчення». Тож це тільки початок, тільки реально початок того, що буде відбуватись. І кожному треба задуматися, для чого ми взагалі живемо в цьому світі. Щоб просто жити по плоті і вибирати собі те, що душа бажає, чи реально вибирати Бога для того, щоб потім не боятися всього, що буде відбуватися, щоб розуміти взагалі, що це відбувається. В Біблії реально все записано, тільки відкрити її і почати читати.